Доброго дня, мої дорогенькі знайомі і родичі. <clears throat> Хотіла зняти з висоти, показати вам, який Штетен. З висоти, бачите, на саму гору залізли. Ну, тут не гора, тут поле. Машини вон їздять, то теж, а там за горами теж селення є. Я хотіла піти показати, що там згори он теж покажу, трошечки зніму. То дивилася учора, знаєте, Цибульських. Вот. У битві екстрасенсів знімалися. Дуже хотіла сказати, він книжку випустив по циганській магії, гадання, там все. І туди написав, що він, як бачив війну, він написав до воєнного, до 22-го року, що буде і що війна закінчиться, як Крим опустошать, тоді тільки почне змінюватися щось на побіду. А поки Америка заготовлює своє оружие, накопичує, щоб стояти. Там дуже багато Костильов веде. Вот. Арман, по-моєму, Цибульський. Це я вам згори показую і хочу розказати, що Цибульський розказував і книгу написав, і розказував, як він бачить війну, і коли почнеться, він ще до 22-го року почав це все. Оце так красиво сьогодні сонячно. І оце на горі тут кожне поле обробляється, ви бачите, яке коситься. Для хазяйства держать, тут кое-що держать, куди вони йдуть. Ну, далеко теж воно об'їзна, там дуже-дуже далеко дорога. Так що найдіть, подивіться. Арман Цибульський веде, вчора дивилася. Подивіться, він дуже на українській мові розмовляє, молодець такий, сказав, що мова — це основне. І сам вони відкіля переїхали. Ви. Хто хоче інтересуватися, той поінтересується, звісно. Так, он там наша красна була десь. А, тут не видно трошки. Ну ладно. Другим разом. Добре, давайте, а то вже 12 минут, чи скільки тут я вже набазікала.
Давайте пока-пока, покажу Штетен. І ще з другої, по другій стороні. Оце він тут, бачите, який розкинувся. О, це хотіла сказати, що до 26-го года буде війна. Не знаю, як далі буде. Дуже важко сидіти десь не дома, переживати, хоча й кажуть, та донать, та й донатим, а толку з того. Хочеться додому. Ну, далі позимаю. Пока-пока, пока.